Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, доброго ранку. Ну що ж, всі ви бачили цю піраміду 100% в своєму житті. Її називають основою щастя. Таку схему базових потреб ви бачили. Її друкують у шкільних підручниках з основою здоров'я. І, до речі, автор цієї піраміди має українське коріння. Значить, ви зрозуміли, що мова йде про піраміду Маслоу, яку розробив всесвітньо відомий психолог Абрахам Маслоу. І саме сьогодні виповнюється 115 років з дня народження. Вона з'явилась у нас не просто так, тому що сьогодні з Анією Кушнерук ми будемо говорити, а де тут сміх? А він теж, здається, для щастя нам потрібен. Аня Кушнерук з нами в студії.
Привіт!
Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Цій схемі 80 років. Періодично різні психологи до неї повертаються, різні там люди, які вміють красиво говорити.
Угу.
Але чи дізнаємося, чи актуальна вона зараз? І зараз нашим глядачам нагадаємо, хто ж такий Маслоу. Ну і нам теж.
Він присвятив життя пошуку щастя, а його піраміда базових потреб у топі Google запитів. Проте про нього самого зазвичай мало хто знає. Батьки Абрахама Маслоу були родом із Києва, але через царське гоніння вимушено емігрували до Нью-Йорка. Там у 1908 році і з'явився на світ Абрахам. У родині загалом було семеро дітей, і вже з раннього дитинства Маслоу дізнався, що таке антисемітизм. Його часто висміювали однолітки. До того ж додавалися конфлікти в родині. Батьки часто були не в гуморі через проблеми з фінансами. Маслоу ріс сором'язливим одинаком і майже жив у бібліотеці. Книги стали його друзями. Він був одним з найкращих учнів у класі. Після школи за порадою батька почав вивчати юриспруденцію, але закинув це ще на першому курсі. Натомість пристрастю поринув у вивчення психології. У першу чергу, щоб знайти шлях до власного щастя. Своїми пошуками Маслоу поділився зі світом у 35 років. У науковому журналі США опублікували його роботу під назвою «Базові потреби людини». Саме у цій піраміді психолог вперше визначив шлях до щастя від базових фізіологічних потреб до духовних. Відтоді минуло 80 років. Світ навчився спілкуватися зі штучним інтелектом, але піраміда людських потреб Маслоу і досі одна з базових розробок у пошуку щастя.
Анечка, доброго ранку. Ось так нагадала усім, що це такі своєрідні сходинки до щастя, але цій піраміді 80 років.
Доброго.
У світі так все швидко змінюється. Давайте поговоримо, чи актуальна вона й досі.
Давайте поговоримо. Вона насправді актуальна, тому що те, про що говорить наш шановний гість сьогодні, да, присутній в цій студії, річ у тім, що наші базові потреби – це ще робота нашого рептильного мозку. Тобто ми не виживаємо, правда, без того, що ми дихаємо, що ми їмо, що ми потребуємо безпеки, ми ніяк без того не можемо.
Так.
І потім, залежно від задоволення первинних потреб, людина починає давати розвиток. І залежно від того, наскільки її життя осяяне сенсами, вона добирається цих щаблин з горища. В нормі воно все має бути присутнє, воно все має бути розвинено, і ми всі маємо бути до того дотичні. Але зазвичай, якщо є ігнорування якоїсь із щаблин, або людина перескокує, мені хочеться сказати, змінюючи місцями і ігноруючи певні свої потреби, вона не може відчувати себе повноцінно щасливою. Це правда.
Але якщо подивитися на цю таблицю і згадати наш минулий рік, то ми можемо сказати, що тут на першому щаблі це у нас вода, їжа, сон, <clears throat> а на другому вже безпека.
Так. Так. Так.
Але якщо ми згадаємо наш рік, якщо немає безпеки, то тобі не хочеться і їсти насправді, і не спиться тобі, і втрачається актуальність в цій першому щаблі.
Ти пропонуєш її оновити? Маслоу 2.0?
Чи працює ця таблиця?
Вона точно працює. Річ у тім, що коли ми в небезпеці, ми тимчасово втрачаємо можливість нормально дихати, нормально насичувати себе киснем, нормально насичувати себе їжею, водою, але людина все одно потребує задоволення своїх базових потреб. Ми фізично не виживаємо при повній депривації, тобто коли не вистачає чогось, чим я можу себе підгодувати, що б це не означало зараз від кисня до фактичної їжі та води. Тому давайте все ж таки не ігнорувати відчуття цієї фізіологічної компоненти в тому числі.
Угу.
Але є люди, що застрягають буквально на тому рівні, де вони всю безпеку усвідомлюють тільки своїм фізичним рівнем. Да? Якщо не поїв, не поспав, так, направді так.
Тобто на перших двох рівнях застрягають.
А емоції де? Анечка там.
Скрізь. Емоції скрізь. Емоції можуть бути на першому щаблі абсолютно афективні, що якщо ти забираєш у мене склянку води, я тебе б'ю руками.
А.
Да, це теж емоція може бути, да, це прояв.
Або ми тобі даруємо смачний сніданок, і ти розпливаєшся в щастя.
Так, це теж.
Ну, те буває кожної суботи і неділі протягом останнього року, так що мені дуже приємно.
І жінка тобі добре готує, тому все весь тиждень я підмазалась трохи. Да? Тому насправді скрізь емоції і немає непотрібних щаблин. Всі вони абсолютно є необхідними для людини.
Ну,
Ви кажете, що гумор у нас в кожній щаблі. Сьогодні просто день сміху.
Так.
І хочеться просто зрозуміти,
куди його вставити?
від гумору залежить взагалі щастя? Йому треба якось вставити в окрему цю таку
Угу.
Кудись дописати.
сходинку.
Та скрізь його можна дописати.
Серйозно? Добре.
Да, Саш, давайте пишіть скрізь, а я поясню, чому це важливо і про що тут може бути мова. Я трошки повернусь, да, до вас, щоб ви теж бачити цю таблицю.
Гайд Марко. Та-та, будь ласка.
От дивіться, наші базові потреби, чому там теж має місце гумор? Річ у тім, що гумор – це з одного боку інтелектуальний процес, це про розумних людей. Але ж гумор буває різний, да, різного рівня. Примітивний, плаский, і все ж таки він може передувати ще вище. Річ у тім, що гумор – це потреба у розвантаженні, це потреба у розрядці. От як Саша зараз не примітивно, да, художньо, красиво.
Талант!
Талант є талант скрізь.
Так, Саша, розумієте, він поставив в основу, він домалював ще один щабель.
Так. Так, і цей щабель, на ньому стоїть взагалі оця потреба і можливість людини після напруги здобувати інші сфери життя. Тому, якщо ми говоримо про основний базовий рівень потреб, безумовно, гумор тут не на першому місці, але це потреба психіці в розрядки. Ми засипаємо, зранку просинаємось, ми наповнюємось, потім спорожнюємось. Це все ж таки базова потреба. Говоримо про здоров'я, про майне, про майбутнє, про дружбу, про сім'ю, про інтимність.
Геніально.
Абсолютно скрізь має бути компонента гумору. Тому що людина так розряджається і знаходить своїх.
Якщо людині важко проаналізувати, наприклад, своє життя, чи є певний тест, завдяки якому людина може зрозуміти, наприклад, чого зараз їй не вистачає за ось цією таблицею Маслоу?
Угу. Ой, це зараз буде не дуже психологічно звучати, але просто перечитати щаблини цієї піраміди, там, де вилються сльози, <laughs> от цей тест того, що отам мені хочеться, дай Боже, а що таке родина, да?
Вау!
А що таке насправді інтелектуальна власність, або а що таке самоповага. Я зараз з одного боку жартую, досить, можливо, там чорним гумором, але все ж таки, от залежно від того, наскільки я застрягаю і не маю уявлень, про що десь говориться, у мене немає картинки, що пов'язано з моїм життям, це може говорити про прогалини в тій чи іншій сфері життя. І не потрібно на собі ставити тавро, що якщо десь мене чогось не присутнє і немає, що все не йде і все погано. Все має бути, але в свій час.
Ну, просто в мене ж ручка впала.
А давай.
Мене цікаво, ви так цікаво розповідаєте, Анечка. Скажіть, будь ласка, а от ну хтось досліджував, от скільки людей на планеті, які мають все оце? Ну, якийсь відсоток, якийсь.
Ну, ми всі маємо все. Річ у тім, що ми не всі можемо це усвідомлювати. Розумієте? Безумовно, коли людина знаходиться в позбавлених фізичних умовах, як сьогодні більшість наших хлопців, насправді, наших дівчат, коли вони фізично не мають дотичності до матеріальних благ, вони все одно мають все це в своїй душі, в своїй психіці, в своїх емоціях. Щаблини – це не тільки матеріальна присутність. Щаблини ці до щастя, вони в тому числі спогади, в тому числі фантазії, в тому числі любов, і в тому числі можливість себе бачити присутнім.
Тобто, якщо я нафантазую, що я маю 3 мільярди доларів, то, в принципі, це теж можна вважати, що я просто посміявся над собою.
Не знаю, чи посміявся, чи поплакав, це залежить від того, як піде.
<laughs>
Але згадайте Віктора Франкла, да, свого часу в'язень концтабору. Він виходив перед в'язнями в жахливих умовах. Він ставав і уявляв, що він на трибуні, і він читав свої лекції. Там не було ані трибуни, ані лекторію, нічого там не було. Але він створював цей простір. Тому, коли чогось дуже не вистачає, замисліться над тим, що ви точно маєте на це право, і ви точно можете це створювати. І це точно в ваших силах. Якщо не вдається самостійно, ну підходьте до того, хто вам симпатичний, і кажіть: слухай, мені не вистачає спілкування, давай поспілкуємось, я тобі хочу щось розповідати.
О, це приємно. Є ще такий нюанс цікавий.
Угу.
Обід в компанії друзів відразу задовольняє базову потребу в їжі, в духовну потребу, в приналежності. І про це писав сам Маслоу. Та радив на таких моментах будувати своє життя, на таких спілкуваннях, за великим столом. А можливо, ви ще порадите, як вправно поєднувати
Ну, давайте спробуємо.
Об'єднувати.
декілька цих сходинок для того, щоб, знаєте, так оптом отримати зразу все.
От давайте відверто, якщо я хочу говорити про самоповагу і взагалі про повагу до себе, вона неможлива без того, що я себе реалізую педагогічно у відносинах.
Реалізую себе комфортно у відносинах з людьми молодшими за мене, старшими за мене, що я не заслухаюсь їх порад або не даю поради, можливо. Тобто ця функція, вона теж буде пов'язана з питаннями дружби, сім'ї та інтимності. Тобто ми завжди скрізь робимо це мікси. Неможливо просто, якщо я працюю, тільки працювати. Там має бути посмішка, там має бути інтимність, там має бути якась приязнь. Тому коли ми ставимо перед собою цілі, в яких я буду йти з своєю метою, нічого не бачити, як коні в шорах, то фальшиве его, то фальшиве я. Чесно, це коли абсолютно все це запозичується і вміщається в себе. Ігор так посміхається, коли я
Я просто піймав себе на думці, що я коли йду на програму, знаєш, ну от сюди, на будь-яку трансляцію, там, коли ти коментуєш футбол, ти собі плануєш якісь певні жарти. Ну, чесно, плануєш собі.
Так.
Ще ні разу не спрацювало. Все народжується тільки тут. Все народжується тільки в прямому ефірі. Так що це дуже приємно.
А ще гумор – це надлишок сексуальної енергії в самому здоровому і хорошому сенсі. Надлишок не в сенсі, що щось болить, а надлишок в тому <laughs> сенсі, що її є куди пристосовувати, вона формується. І у людини, якщо є бажання, енергія, радість від спілкування, автоматично гумор в себе породжує.
Цікава теорія. Ну що, будемо спостерігати. Дякую. Разом з нами була Анна Кушнерук. Сьогодні говорили про те, як досягнути цього щастя та балансу. Залишайтеся з нами, що буде цікаво.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.